Солдати світла, воїни добра, вклоняємось в пошані вам доземно за найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно. Пишаємось і вдячні ЗСУ, непереможні лицарі герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любові. Нехай Господь охороняє вас, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни. Ми молимо для вас благословіння. Тримайтесь, рідні, переможний час настане, проженемо супостата. Ми молимось за кожного із вас і дякуємо уклінно вам, солдати, нащадки запорожців, козаки, ніхто вас подолати не зуміє. Найкращі в світі мужні вояки, ви наша гордість, ми впевнені, поборете орду. Настане день святої перемоги, героями повернетесь в сім'ю на найрідніші батьківські пороги.
Найсміливіші воїни у світі, любові і свободи сіячі. Вас всіх вітають українські діти, майбутнє української землі.
Хоробрістю весь світ подивували, орків зовсім не злякали. І захищаєте ви нас у такий складний для України час.
Ви справжні герої країни, ви воїни-захисники, ви маєте найпалкіші серця на усій землі.
Ви приклад хоробрості, чесності. Ми дуже вами пишаємось. Вітаємо вас, солдати-воїни, з Днем української армії.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Дитинство наше на війну припало. Сирени, вибухи лякали нас не раз. Та ЗСУ на захист України стали. Ви справжній приклад кожному із нас.
Ти так багато знаєш про війну, що берці не помиті після бою, лягає пережити в сивину і в спогади, що ходять за тобою.
Куди ти їдеш? Як ти помарнів? Які слова могли б тебе підняти? Від імені батьків і матерів я дякую тобі, солдате.
Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не такий вертаєшся додому, бо сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш більш нікому.
Це той момент, коли немає слів, і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате.
Хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі і, серцем доторкнувшись до землі, невизнаним людьми навіки ляже.
А ти живий, співатимеш пісні за тих, хто вже не може заспівати. Від імені дружин і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате.
Захисники і захисниці України, ми вдячні вам за силу, мужність і патріотизм, за те, що ви ціною власного життя бороните нашу Україну. Нехай Господь оберігає вас.